Друзі, всім привіт, радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPhone, це iPhone 15 Pro Max. І проблема, що телефон не приймає сім-карти. Тобто він eSIM-ний, немає слоту під сім-карту, тобто нікуди сім-карта не вставляється. Клієнт купив цей телефон через дошку оголошень, і йому сказали, що це eSIM-ний неверлок, зайдеш, просто підв'яжеш свою eSIM, а тут вже підв'язана наша типу eSIM-карта в лапках, да? Вже є зв'язок, просто видалите цю карточку, додасте свою eSIM-ку, але проблема в тому, що коли клієнт почав заходити і додавати eSIM-ку сюди, то eSIM-ка не додається. Тобто ніяких взагалі варіантів немає і додати сюди eSIM-ку. Телефон ругається, що не може під'єднати і бла-бла-бла. Яка проблема? В принципі, ви зрозуміли, якщо ви на нашому каналі, це наша спеціалізація, да? Телефон заблокований під оператора. Клієнт не звернув на це увагу, не перевірив, не знав, і тому тут блокування під оператором. Данное устройство может быть предназначено только для работы с первоначальным оператором сотовой связи и иметь ограничения на работу определенной функции. За подробной информацией обратитесь к оператору. І якщо ми замовляємо перевірку по e-mail, ми бачимо, що телефон дійсно заблокований під оператора. Як так сталося, що телефон заблокований, не приймає наші українські сім-карти, але показує зв'язок lifecell. І навіть якщо ми зможемо подзвонити з нього, то, в принципі, дзвінки йдуть, да? Можна дзвонити з цього телефону.
Вас вітає lifecell.
І це такий трюк звичайний, зараз вже дуже розповсюджений в інтернеті, коли беруть eSIM залучені під оператора телефони і просто банально впаюють сюди sim-карту з R-SIM-кою в телефон і продають людині як неверлок, нібито, бачите, зв'язок є, все працює, там перепідв'яжете свій номер і так далі. Якісь казки розповідають, і багато хто з людей, скажімо так, не знають, що таке буває, да, і купляють такі телефони, і потім стикаються з проблемою, що свою sim-карту вони поставити не можуть, підв'язати свій номер вони не можуть, сімку ніяк не замінити, і звертаються до нас. Ми цю проблему вирішуємо. Якщо у вас навіть не показує зв'язок, у вас тут ще не була впаяна sim-карта, ми це все робимо і в декількох словах розкажемо і покажемо весь процес. Ну і, друзі, дивіться, ми цей телефон вже розібрали, не повністю, але вскрили цей телефон. І, в принципі, ось тут під платою, і це потрібно далі розбирати, зараз ми це зробимо. Під платою буде R-SIM з sim-картою. Зараз ми вам це все покажемо. Це 100% інформація. Навіть без розбирання плати ми це вже кажемо людині. Людина в це не вірить, але це дійсно правда. І так, вимикаємо телефон і продовжуємо процес. Ну і, власне, під платою був ось такий сюрприз. Як ми бачимо, впаяна sim-карта з R-SIM-кою. І зараз ми будемо випаювати цю sim-карту і впаювати клієнтську sim-карту, щоб працював його номер. Ну і далі будемо налаштовувати так, щоб не було проблем зі зв'язком, нічого не пропадало, не вилітало, не було ніяких вилітів в активацію, працював мобільний інтернет і так далі. Друзі, все зібрали, нічого не видно, телефон в тому стані, в якому він до нас і потрапив. Так і не скаже, що він розбирався. Все зробили, все працює, працюють дзвінки. Для прикладу продемонструємо.
Доброї ночі. Вас вітає
Ну і телефон по роботі не буде відрізнятись від неверлока, не буде пропадати мережа, можна телефон оновлювати, можна телефон скидати до заводських налаштувань і, в принципі, працює все повноцінно. Мобільний інтернет працює, параметри про пристрій так і пише, що sim-карта заблокована, але, в принципі, це не важливо, сюди можна не звертати увагу і все буде працювати так, як потрібно. Друзі, якщо у вас так само є сімний телефон, немає слоту під фізичну sim-карту, і або вже впаяли туди sim-карту, якось він глючить, або потрібно вставити іншу sim-карту, або впаяти з нуля, да, у вас телефон є сімний, нічого не впаяно, то звертайтесь. Номер телефону ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram. Знаходимось в Києві, працюємо через нову пошту. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!